Так, всім привіт. Сьогодні у нас день веселощів. Нову подушку ми поставили. Це йде у нас сміття. Подушка, упаковка. Давайте я вам покажу номер, бо всі потім питають завжди, яка запчастина. Ось її номер. Собі скрінити, Сасік. 600 гривень коштувала ця подушка. Далі витягнули щуп, привіз новий поводок. Мається на увазі той поводок, що має бути. А от тепер дивіться їхня різницю в довжині. Та-дам! Бачите? <laughs> На 1,5 літрах машина ганяла. Коротше, зараз ставимо цього геть. Треба буде по коду вдарити. Мені здається, що це якраз сеньк. Бачите, кріплення вони одинакові. Але чуть-чуть вигин трубки інакший, відповідно, туди в отвір буде вилазити. І довжина. Так, вкинули новеньке зелененьке колечко, вкладаємо. Прикиньте, народ, щупік у нас тепер тут. Бачите? Ну, може десь там не ідеально симетрично, але... Так, давайте глянемо, що у нас тепер рівень показує. А тепер нам треба навіть ще й долити. У нас показує середній рівень. Так? Ні. Так, середній рівень. Десь тут во. Поняли? Що значить? Як має бути, а як було, йоли-пали. Так, добре, зараз попробуємо запустити. Солярка у нас не втікла, в цих трубочках вона є. Звичайно, що може запуститися як бик постяв, тому що даний автомобіль 8 тисяч їздив на цей. Де я поклав ключі? Щось я сліпий, геть чисто ніц не виджу. А ой. І за 8 тисяч я можу сказати, що там може бути і хана, і маслосйомним кольцям, і ковпачкам маслосйомним. Ой. Так. Ну, запуститися вона мала би з першого разу. Якщо солярка не втікає. Так. Так, запустилося. Ой. Ну, знаєте, навіть і не димить. Угу. Типа ще й працює, ні, димить.
Ну, типу, є така сивинка. Ну нічого, надіюся, що трошечки пару раз промиється маслом, через 5 тисяч поміняти його, щоб мотор не мучився, оживити його трошки. Так. Ну, за рахунок того, що солярка у нас не тікає, бачите, запустилося. Ну, перший раз, типу, як був промах трошки, але другий раз пішло. А то, щоб ви поняли, машину з кожного ранку стартували, маслали, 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 маслали. Ефекту ніякого. Але я груші навіть не качав. Клапан допомагає. Надіємося, що буде служити. Так, добре, цей автомобіль виганяємо. Все, по ньому, скажімо так, необхідні маневри були поки що зроблені. Мотор, бачите, не мотиляється, як мотилявся. Зараз я ще раз почищу помилочки, подивлюся, чи там щось вибиває, якусь помилку. Ну, сервісу ніякого немає, ні сервісу, ні чеку не світиться. Все чесненько. У нас єдине, що, бачите. А, нема нічого, все чітко. Добре. Автомобіль знімаємо з підйомника, виганяємо. У нас на черзі Vito. І будемо ставити сьогодні бампер на Мегана. Так, вона трошки димна, помилок немає жодної. Мотор працює зараз рівненько, там була чомусь помилка по четвертому форсунці, але вроді би зараз, як почала прогріватися, запрацювала. Свічі накалу прозвоняться всі справні. Тобто проблема не в свічках накалу. Хіба, можливо, може бути таке, знаєте, як було на Логані, що типу свічка дзвонилася, а насправді вона була мертва. Ну, зараз просто викручувати свічки і надіятися, що я їх не вламаю, щось теж не дуже горю бажання, тому що свічки ламаються. І зараз викручувати свічку і перевіряти, чи вона <laughs> ціла чи не ціла, щось трошки ризиковано. Але помилок по свічках не вибиває, тому що тут, якщо фішку зараз зняти, вибиває помилку. Запустилося воно так, може із-за того, що там знімалася трубка і воно типу, десь там трошки було ще повітря. Ну зараз працює просто часики. Мотор працює тихонько, стабільно, без всяких детонацій. Масло трошки промиє систему, мало би. Дивіться, ну просто пісенька. Ладно. Система від того трошки вимиється, може трошки припрацюється. Все, по цій машині вже жодної помилки немає, можна її виганяти. Так, коротше, все тут просто. Викрутка, відкручуємо один болтик, другий болтик.
Подушка скидається, акуратненько роз'ємчик щелкається, два контакти звідси знімаються за рахунок от нажаття на оцю, бачите, клавішку. Чик-чик. Все, зараз шестигранником відкручую колесо. Колесо у нас стоїть рівно. Скидаємо колесо. Далі відкручуємо раз, два болтики. Болтик тут, болтик там. Скидаємо оцю частину зверху обліцовку. І будемо ставити, прийшов від Фейбі, ось такий перемикач нулячий. Щоб ви поняли, знімати треба пластмасу всю, навіть цей кожух. Бо там є такий специфічний роз'єм, який він заходить прямо в цей блочок. Ну, це типу блок запобіжників тут. О, тако. Нюка, нюка, нюка. Бачите. Його по-любому треба відкрутити. Ну, зараз зніметься ще ця пластмаса, його треба відкрутити. О, чайові. <laughs> І сам блок запобіжників входить своїми роз'ємами от якраз сюди. Так, перекрутив верхню частину на цей переключатель. Можна, в принципі, вкидати вже його сюди. Так, сам прикол в чому, що старого у нас цей наконечник ніяк не викрутився, зараз прийдеться закрутити в лещата і пробувати його розтискати. Коротше, разом з цим гужоном витягнув з цього перемикача, цього болт, ну ніякий курс, він не відпускається, прокручувався. Переотверткою витягнув. Так. Зараз назад защолкую, прикручую ті на двох болтиках, воно скріпиться на цьому і на цьому шлейф. Головне його не крутити лишній раз. І збираємо назад. Найважче, що нам вдалося, це прийшлося пневмою відкручувати, то болт кріплений центральний. Походу тут руль не знімався ніколи, бо відкрутити його було космос. Так, дивлюся, вроді би до фішки під'єднаний дріт, а виявляється, він просто в цьому кембрику тримався. Повністю кабель переламаний. Точно так само тут. Зараз попробую це діло розковиряти і попробуємо це діло поремонтувати, перепаяємо. Може, оживе. Так, компаунд у нас піддається нагріву і нам вдалося тако розчистити його. Більше чистити нема доцільності, аби не нарушити цілісність самого датчика. Зараз ми сюди так само зачистимо ту частину провода, підпаяємося, дамо термоусадочку і так само зафігачимо компаундом тут. Ну, або компаунд клеєм навіть дам. Термоусадочку і в клей. А таким з цементатором він гарно буде форму тримати.
Отако секундою закалатили, залили. Зараз це все діло там прикрутимо акуратно. Ну, компаунд у мене такого немає. Секунду буде тримати не гірше. Тут ізоленту трохи змотиляв, бо щоб термоусадку дати, я мусив більше зачистити відповідно. На такий діаметр, на жаль, в мене вже термоусадка закінчилась. Щоб дати сюди ще термоусадку було грубшу якусь водостійку. Мається на увазі з клеєвою основою. В мене немає. Якщо цей датчик не буде працювати, то значить не повезло. Можливо, тут ще щось є, окрім цього датчика. Давайте попробуємо поставити і попробуємо проїхатися. Подивимося, чи запрацював спідометр. Так, я попробую зараз проїхатися. Подивимося, що у нас щось вийшло чи ні. Так, ну що, вітаю. Спідометр запрацював, вон їдемо 40, давайте трошки більш швидше. Ага, 50, 60. Так, добре, зробили ми спідометр. Все файно. Давайте підсумуємо. У нас зараз Меган. Меган, я хочу зараз накинути бампер. У нас нова решітка. Решітка нам сформувала бампер, це дуже гарно. З кусочків, яких ми знайшли, тому що у нас багато кусочків не вистачає. У нас не вистачає цього кусочка. У нас багато тут кусочків не вистачає, ось цих кусочків. Ну, основні ми зв'язали. У нас нічого не метиляється, галоген закріплений. У нас оці поводки з цього боку обірвані. Їх припаяти тут не вдасться. По-перше, дуже тоненька ця площина. По-друге, пластик такий, що якщо навіть є запаяє і його зігнути, той хвостик він знову відломиться. Тобто доцільності бавитися з тим немає. Плюс частина заїжджає під фару. У нас фара слідає аж сюди. У нас ця маска, яка сюди вставляється, я її скріпив, зараз ось ще ці кусочки обпаяю, лишилося. Тут у нас не вистачає фрагмента, не вистачає цього фрагмента, не вистачає у нас тут фрагменту, ну такий типу як трикутничок мав би бути. Коротше, зараз я тут кусочки відтворю приблизно. Це я рекомендую поміняти цю частину. По-перше, попри те, що воно ублюдок, воно, по-друге, в моторному відсіці ця штучка має бути така ось сіренька. Вона вже була вбита, вона вже мальована. Тобто вона в декотрих місцях вже мала тріщини, і тріщини старі. І її малювали. Ця частина на автомобілях не малюється, тобто вона має бути чорна. Бампер ми полатали, ці буфери полатали, перемотували проводку, гофру позачіпав, нахомутив, все як має бути, все по красоті, нижня частина закріплена. Хромяшки. Хромяшки у нас половину тут укріплена, ці хромяшці обламано. Там є сліди саморізу, тут вже щось хтось там якісь тюнінги робив.
Не знаю, зараз хіба що теж щось таке зроблю, щоб ця хром'яшка не губилася. Тут назад це якийсь самоліт тут закрутиться чи що. Або поклею на клей, щоб воно просто не вилітало. Так, давайте поставлю цей бамперочок, щоб просто показати, як він виглядає. Зараз ми його ще трошки прикультуримо з цього боку. З цього боку ми зараз цю жовч постираємо і легонько підмалюю маркером ці дефекти. По окуляру. Цей окуляр так само не вистачає фрагментів. Його ремонтувати я не бачу доцільності. Два нових окуляра 1000 чи 1100 гривень. Ось такі окуляри. І реально тратити час і гроші на ремонт цього, коли можна купити два нові окуляри. Можливо, навіть на розборці знайти один. Так само з розбитого бампера, наприклад, та сторона була ударена. Цей окуляр. Я його просто скріпив пружинками, навіть опаювати не буду, бо нема чого доцільності, щоб якось закрити цю тимчасову дірку. А власник вже собі купив окуляр і цей окуляр поміняє. Цю речі зараз маркером підмальовую, щоб чорноту трошки забирати, цю жовч трошки з водичкою, з дрібною наждачкою постараю. І у нас хром'яшки знизу цілі. Все, бампер цілий. У нас, бачите, є отакий паз, який заїжджає. З цього боку цього пазу немає. І цього куска теж немає. З чого його ліпити, хрін його знає. Тому лишається як є. У нас тут ще частина лишилась, надіємося, що у нас на цьому сяде. Кріплення там, кріплення тут. Триматися повинно буде по-любому. Збираємо. Так. Критикуйте, не критикуйте. Коротше, ось такий вигляд. Як варіант, ще цю обу частину трошки би сюди на вулицю висунути. Але тут треба відкрутити тут ту тягу. Її, правда, ніхто не відкручував. Мається на увазі тут ту рісничку і типу подати її сюди допереду. Зато у нас, бачите, тут все в зазорах, все чотенько. Маю на увазі відпустити тут, але, блін, там кронштейни. І зараза, якщо міряти рулеткою, по розміру співпадає. Коротше, оця планка, типу, чуть-чуточку виглядає, наче втоплена. Далі нема куди подавати, бо тут вже зазор маленький стає. Як тільки варіант, як подавати цю планку допереду. Але вона не під напрягом, тобто я прикручував вниз і тоді вверх, і я нічого не натягував, тобто вона якраз нормально вільно стоїть. А зазорчик такий собі.
Не фантовий. Треба подивитися, як на інших меганах. Чи воно просто таку має вроду, чи воно просто ще сюди на вулицю висунутися. Так. Висуну сюди на вулицю, тоді замок. Хоча може ще і дало би. Ну, давайте попробуємо відпустити трошки ці болти і сюди подати. На жаль, ні, це упор. Глибше можна, на вулицю нема куди, тому що вже тоді, якщо ми дамо більше на вулицю, то у нас вже язик буде налітати на цю петлю. Він зараз тут налітає, а він буде налітати сюди. Це опасняково, типу за дохіра замок теж висувати. Коротше, це його така врода. Бачите. Ну, блін, не знаю. Можна попробувати зменшити зазор, тоді тут не буде сходитися. Пу-пу-пу. Коротше, суть в чому? Цей пластик розтягнутий, я його підігрів, але все одно він зазор не тримає, тікає. Направлялки у нас тут немає, тобто це верхня частина маски. Її роздробило, кусочків від неї не лишилося. То, що було, я то попаяв. Ця підтримка так само. Тому я казав, що бажано цю решітку взяти, тому що вона має тут клик з підтримкою. Ну, є, коротше, ну, невеликий, але трошки зазорчик є. Така у нього форма. Ну, але зато тепер автомобільчик ціленький. Коротше, купить чоловік собі цю маску і буде сіктас. Може, він навіть з таким кусочком буде їздити. Бо сказав, що не планує малювати. Не знаю, чи тільки на зиму не планує, чи взагалі. Я би рекомендував би маску, вкупити всередину скелет, він би мав би частину це продаватися. І верхню решітку. І тоді би воно було би, ну скажімо так, не ідеально, але нормально. Якось так. Так, я думаю, сьогодні роботу можна завершити. Я ще трохи побавився з генератором. Щиткам тут була хана. Але я би ще поміняв би токозйомні кольця. Хоча ще вони би поїздили, ну вже, блін, трошечки знос мають такий порядний. Працювати будуть. Ну, я би поміняв. Не знаю, дзвонив власнику, власник не бере трубки. Тому поки що на сьогодні все. Завтра субота, не знаю, чи я знайду токозйомні кольця. То хіба аж з понеділка. Якось так тоді залишається це все діло на понеділок. Добре, кому було цікаво, оцінюйте, ставте пальчики, пишіть коментарі, не забувайте підписатися на канал. Всім па.